Я дякую Тобі, Спаситель, за все, що ти мені даєш. Ти мій Господь, ти мій Учитель, благословіння щедро ллєш, За те, що ти благословляєш, Тебе я день і ніч хвалю. Я дякую, що мене чуєш, відповідаєш наяву. Я дякую Тобі за все, що дав мені, за долю всю мою. Я щиро дякую, я дякую Тобі за все, що дав мені, за долю всю мою. Я щиро дякую, в Твоїх руках я щастя маю, і доля вся в Твоїх руках. Я дякую, що Тебе знаю, мій цар царів на небесах. Я дякую, що повсякденно молитву чуєш ти мою, за те, що нам усім щоденно даруєш ти любов свою. Я дякую Тобі за все, що дав мені, за долю всю мою. Я щиро дякую, я дякую Тобі за все, що дав мені, за долю всю мою. Я щиро дякую, коли я плачу, ти приходиш і сльози ніжно так утреш. Не тільки в щасті ти знаходиш, і в горі також разом йдеш. Ми дякуєм за дні і ночі, ми дякуєм, що Бог наш ти, за те, що ти відкрив нам очі, звільнив нас всіх від суєти. Я дякую Тобі за все, що дав мені, за долю всю мою. Я щиро дякую, я дякую Тобі за все, що дав мені, за долю всю мою. Я щиро дякую, ти ніжно сон оберігаєш, з тобою радісно встаю, твоя рука благословляє, кругом і завжди путь мою. Я дякую, що ти зі мною, життя без тебе, як пітьма, за все, що я від тебе маю. Подяка, слава, честь, хвала, я дякую Тобі за все, що дав мені, За долю всю мою я щиро дякую, я дякую Тобі за все, що дав мені, за долю всю мою я щиро дякую.